Сьогодні ми дізнаємося, скільки коштує відкритий джибар у Польщі. Поїхали! Я Наталі Нікіфорова. Я франчезі джебар в Варшаві. Сейчас у мене три джибара і стройм четвертий. Чому джибар? У меня дочка переїхала учиться в Варшаву. Я подумала, що мені здесь теж треба було чим-то заняться. І джебар предложила малая. Так получилось, що сейчас основний бізнес. Скільки в рік обслуговуєте клієнтів? Більше 35 тисяч. Яка основна послуга в джебарі манікюр на другому місці? Це напевно волосся. Так, Так, да, волоси по нашій концепції розвитку, Ми хочемо робити фокус на волоси, тому що сейчас же більше асоціюється с мейкапами, при пати сетами, но это не самые востребованные услуги на местном рынке, поэтому для того, чтобы адаптироваться и более эффективно работать, вот делаем новый акцент на волосы. У вас клиенты больше поляки, чем наших украинцев? Процент поляков около 30%. процентов. Не тот процент, который бы мы хотели иметь. До войны у нас было 70% поляков, 30% наших. В какой-то момент мы вообще потеряли Польської аудиторії, тому що й мені комфортно було знаходитися в салоні. Ми обсуждали вопроси, ну так скажем, війни, много українського дівчатки наші емоціями. Моя помилка в працювання з поляками, що не всі наші співробітники знали добре польську мову, і клієнти просто-напросто не поверталися від того, що ми не могли обслужити на тому пожомі, який би хотіли поляки. А ще проблема, хочу сказати для багатьох підприємців, які мають аудиторію українську і польську. Що співробітники їм краще обслуговувати наших українців, їм ж комфортніше, їм більше подобається співпрацювати з нашими українцями, то в них і не сильно є сильно мотивації. Чи стикалася ти також з цією проблемою? Ну, абсолютно да, на одному ринку з проблемами, які однаковими. У мене звичайно адміністратори, які ведуть запис, які спілкуються з клієнтами, говорять, російською, український, польський і англійський. супер універсальні люди которые в тому числі і допомагають э, майстерам обслуживати клієнтів, якщо ми знаємо, що дівчинка не говорит на польском. Ну 99% мастеров э, процентів майстерів з к этому относятся, учат язык, пробуют говорить. говорити. Б'юті сфері дуже важко з спеціалістами mm. з майстрами. У мене питання, де ви шукаєте майстрів? Багато ваших майстрів приходять mm. на ім'я. Чи все ж таки потрібно напрягтись, щоб знайти людей в команду? Да, напрягтись завжди. немножко проще з мейкапом, uh -huh. но нейл і хейр ми завжди в поискі. Хто приходить на джбар? У нас є внутрішня система мотивації майстерів. Якщо вона приводить подружку, получає за це бонус. Хорошо работає озиви наших майстерів. Дефіцит мастеров є завжди. Чи перейманюєте ваших спеціалістів від конкурентів? І, ну ми стараємося екологічно працювати на цьому yeah, ринку. Yeah, yeah. Чим взагалі ви відрізняєтеся для своєї команди від конкурентів? Ми коли озвучуємо умови на вході, який ми платимо процент, на яких умови у нас працюють дівчатки, часто проігруємо конкурентам, які обіцяють, там, 50% заробітка. Я понимаю, что ну, маржинальность этого бизнеса не позволяет работать на 50% мастеру. Но потом по факту сказок не бывает. В чем-то начинаются какие-то нюансы, люди разочаровываются. Были люди такие, выбрали изначально не нас, Потім вернулись к нам. У нас как лавмарк на клиентов, так і мастера наші внутрішні клієнти, яких ми заботимся. То есть ми все таки стараемся внутри коллектива создать таку атмосферу, щоб людям хотілося прийти на роботу. Я стикаюся з такими ж самими питаннями, коли приходять спеціалісти на консультацію, ми проводимо розмову, ми говоримо реальні умови, перспективи росту в фірмі. То дуже часто люди слухають. Те, що нереально, а пізніше розуміє, що не так воно буває або ж також. Якщо нижче відсоток, то ми ж розуміємо, що людина може заробляти набагато більше, більше кількістю клієнтів. Ну, у нас много было историй. Наприклад, такі історії, що, та що можно заболеть. В смысле, ну вот у нас там на предыдущем месте работы были такі истории, я с температурой говорят, нет, ты должна выйти в смену. Ну вот в каких-то таких вопросах мы всегда йдем навстречу. А есть слоны, которые ну, какие-то драконовские условия девочки рассказывают. Ну, це называется, мені здається. Лояльність компанії від джебару до співробітників. Того, якщо ви шукаєте роботу в Beauty Мастера з хорошим досвідом, то тут відкривається за три місяці салон у Варшаві. Цей салон відкривався сім років тому, ти говорила. Да. так? Це перший джебар в Варшаві. Зараз те, що ми бачимо, это... це Уже вторая версия год назад мы его полностью переделали. Салоны, которые рассчитаны на большую проходимость, они быстро убиваются. Это беда. Скільки коштував взагалі ремонт цього приміщення минулого року? Обошлось 60 тисяч доларів. Як зробити новий салон? Ні, це було намного дешевле. тому що у нас був готовий пол это очень большой кост и сумасшедший кост система вентиляції кондиціонування. кондиционирования не це на 15 тисяч євро. Сколько тут метров квадратных? 67 квадратных метров. Мы когда искали первое помещение, мы ходим, смотрим, да, все нам нравится, mm. а потом по факту с нами не хотят подписывать договор, мы говорим, mm. да, украинская франшиза, Джибар, Джибар, салон красоты, и мы не выглядели как надежный арендатор, и с нами не хотели подписывать условия. И когда мы нашли эту точку, я вынуждена была заплатить кауцу за год, ой-ой, ой-ой, да, я 35 тысяч евро, Заморозила Это не було заложено ні в одній фінмоделі. Да, але я хочу сказати, що зараз взагалі орендодатори локалів більш лояльніші до наших українських підприємців, як це було сім років тому. Але зараз шалена конкуренція. Зараз насправді потрібно конкурувати за це приміщення. Але коли ти говориш, що ти вже підприємець з досвідом, в тебе вже тут не один локал, то вони самі за тобою охотяться. Бо в нас да. так яка косметика найбільше продається в Джибарі? В топі продаж у нас завжди давінес. У нас. Сейчас по маскам Biodance. Мы не успеваем их заказывать. Любой продукт, когда ты его выставляешь, он на топе, потом спрос немножко падает. Для нас G-Shop это как отдельный вид бизнеса в продукции, которая стоит на полках, более 50 тысяч долларов заморожена. Чи варто платити за им'я бренду? Я рассчитывала. на больший поток наших клиентов, но я на первый джибар собрала команду мастеров очень быстро. И вывеска, конечно же, работает. Если кто-то в Варшаву приезжает и девочки знают джибар с Украины, они, конечно же, записываются в джибар, и это дает огромный буст. Но есть такая иллюзия, что если ты покупаешь франшизу, ты заплатил деньги и все, да? ты, ты просто ждешь, когда это начнет работать и в этом глобальная ошибка я хочу немножко уйти в консалтинг и объяснять людям что франшиза это тот же бизнес угу. и покупая франшизу ты становишься собственником своего бизнеса и результаты зависят только от тебя Да, тебе намного легче на старте. Ти отримуєш інструкцію, ти получаєш і бренду, но это твій бізнес, і вся ответственность за результати цього бізнесу лежить на тебе. Тому, изначально франшиза вибирає франшизера, підходим по ценностям, по каким-то скилам. Да? У девочек было а, чтобы был опыт ну відкрити франшизу Джибар не так легко, тому що її потрібно ще отримати. Так? Звісно. Скільки взагалі співбесід є на те, щоб отримати франшизу Джабара? І чи перевіряють фінансове становище? Ні, ну, виписки ми а, не предоставляємо, ага. але етап согласування многоуровневий. Тобто, значально збираються желаючі, озвучуються умови. Многі відвалюються вже на цьому етапі, тому що, ну, кажеться, що за 50 тисяч, за 30 тисяч доларів можна відкрити Джабар. Які реальні? реальні цифри купити франшизу Джобару. Це 200 тисяч доларів. Друзі мої, зараз ми приїхали з вами на локацію в Ілянув, де буде новенький Джебар. Все в сирому вигляді, робота тут не початий край. Уже в стадії активного ремонту, у нас є візуалізація, у нас є проєкт. Ось так буде виглядати. Угу. Новий джебар. Вот такой красивенный. Мы сейчас как раз стоим в той точке, с которой сделана эта визуализация. Вот здесь у нас будет ресепшн, зона ожидания. Дуже красивая будет зона ожидания. зона ожидания и зона продаж. Она немножко больше, чем у нас в тех же барах, которые работают. А, идея имсет вот оправдана. То есть мы хотим сделать такая идея, знаешь, магазин внутри салона. Угу. Чтобы у нас а, эта эта зона продажи она будет видна с улицы. Угу. И мы хотим, чтобы люди просто заходили там за шампунем, кондиционером, mm угу. -hmm. и эта зона должна быть яркая, для того, чтобы продукты, ну, как бы их выделить и привлечь к ним больше внимания. Вот я бачу твои, знаешь, горющие очи, это, знаешь, как это новый проект. Тебе это надихає? Да, это мой любимый этап, ага. Угу. вот когда, знаешь, оно зарождается, а, ну, первое, я люблю стройку, не сильно. Угу. Сколько тут м²? Этот 107 м². А мест рабочих заплановано 12. Итак, я бачу, что тут уже є готова кліматизація. Я ж питала, що тут все буде класно, Идеально. ідеально. Ну, коли мої прийшли потолок, ідёмте, я вам покажу цей момент. Это был мой шок контент. По проекту здесь была вентиляция, но по факту просто на потолке лежали трубы, которые никуда не были подключены. Капец. Сколько коштует аренда на Вилянове? А, это помещение 15-500 злотых. Это дорого для Вилянова, то есть это такая верхняя граница. Какие, в целом, плюсы и минусы этого бизнеса? Низкомаржинальный бизнес, очень зависимый. от э, мастеров. Поэтому бизнес в этом плане сложный, потому что он связан с людьми, связан с их настроением. Если не джибар, то какой был бы бизнес? Я изначально начинала Джабар с большим бизнесом в Украине. Я занималась с мужем, у нас был совместный бизнес, связанный с авиацией. У нас была школа пилотов, продажа вертолетов. То есть я пришла вообще с другого бизнеса. С инвестицией в недвижимость, с ремонта в Киеве, в элитной И поэтому, ну, как бы Джабар это был такой маленький бизнес, который mm -hmm. там был на уровне хобби. Сейчас все поменялось, поменялось кардинально, потому что Джабар уже здесь не маленький бизнес и не хобби, а бизнес, который, который зарабатывает. Сейчас я, конечно, задумываюсь о том, что еще плюс к Джабару То есть, я дальше Джабар допустим, масштабировать на другие города, на другие страны я не хочу. То есть я понимаю, насколько затратно этот бизнес в плане времени для того чтобы сделать это хорошо, ну я, например, не готова ездить по Польше, да, или бар открыть еще в какой-то стране, пока. Думаю о недвижимости в Испании, которую можно брать э, под ремонты, ну пока это так. На фоні ідея. Тому мысли о чём-то другом есть, но ближайшие плани пока все таки Дживар і Варшава. Які рекомендації ти можеш дати для підприємців, які хочуть відкрити бізнес в Польщі? Хорошо подумайте. Потому что реалії здесь не такие, как в Украине. Здесь гораздо сложнее работать. Чувствуется, что Требования каких-то там служб, тех же санэпидов, пожарников, угу. когда они видят, что собственник бизнеса, например, украинец. Но ну, есть такое какое-то предупреждение, что мы приехали все с чемоданом денег, угу. и они видят, что да, украинцы приехали на дорогих машинах, да-да-да-да-да-да. Ну, камон, мы заработали на эти машины не в Польше, угу. да, то есть мы жили... В прекрасной стране с прекрасными возможностями заработать у себя дома зарабатывая на том рынке который мы понимали прежде чем начинать узнайте правила этого рынка они немножко не такие угу. это далеко не значит что если была какая-то успешная работающая модель дома в украине что ее можно вот так вот без проблем перенести сюди. Є тут свої складності, свої трудності. Чи тобі не здається, що ринок в Польщі вже перенасичений? Ну, б'юті завжди – це Красний океан. І ли шанс тут э, вижити український бізнес? Звісно, так. Да, Тому що ми приносимо сюди немножко інший рівень сервісу. Я хочу підмінити те, що мені здається, що також для деяких поляків наш сервіс він інколи неважливий. Їм зручно прийти туди, де не треба адміна говорити. Вони можуть напряму прийти. Їх зустрічає їхній же майстер. Вони сідають своє крісло і говорять. Разнісу в сервісі вони все таки бачать. Поляки завжди дивляться, скільки це стоїть. І тут, якщо вибор і з рівнем сервісу на дороже, а там без адміністратора но дешевше, Ну, блин, они пойдут там, где дешевле Я для себя немножко разделяю по возрастным группам Возраст 40+, вот это очень сложный клиент, с которым тяжело работать А молодежь, она такая более мобильная, более такая open mind Это благодарный клиент Які ще мінуси твого бізнесу? Салони працюють з 8 до 8, 12 годин без вихідних. Я стараюсь бути на зв'язку. І якщо я не на зв'язку в течіні часу, у мене там 50 неотвічених повідомлень, це не значить, що я лично маю відповідати на всі 50 повідомлень. Є чати, які я просто просматриваю, є чати, які я дивлюся в першу чергу. Це не значить, що я там без моєї ок, щось не відбувається. Uh -huh. В принципі, все строена таким образом, что без меня все решается. Если есть какие-то вопросы, которые вот именно я должна окнуть, да, они как бы обозначаются, что Наталья, мы ждем вашего решения. Какие плюсы этого бизнеса? Плюсы бизнеса, потому что это бизнес. Mm -hmm. Несмотря на низкую маржинальность, это все-таки бизнес, который зарабатывает. Процесс масштабирования, ну, лично меня он вдохновляет. То есть вот этот вот рост, о том, что ты Что-то создаешь, что-то приумножаешь, растут количество клиентов, растет количество. мастеров. у нас сейчас команды 100 человек. Ну, это громадний колектив, это ответственность, но з стороны, это люди, які идеей, которые які хочуть працювати под маркой Джепара. Друзі, якщо вам сподобався наш випуск, то обов'язково підписуйтесь на мій канал та залишайте коментар. А за найкращий коментар ми подаруємо. Ми тебя на вечеринку ми сделаем укладку, мейкап і ти почувствуєшся королевою бала. Отож, дівчатка, якщо ви хочете. Відчути себе королевою балу обов'язково приходьте в джибар, підписуватися на канал і до зустрічі в наступному випуску.